Шанувальники знаменитого серіалу «Санта-Барбара», перша серія якого вийшла ще тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, напевне пам'ятають яскравого героя як Мейсон Капвелл. Що відомо про минуле американця, його особисте життя і творчий шлях. Усім привіт! Мене звати Валя і ви на каналі Колорі. Я дякую усім вам за підписи і перегляди. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і ми починаємо. Поїхали. Майбутній актор народився в американському штаті Джорджія. Мама хлопчика була акторкою. Батько працював радіоведучим. Усі три сина Девісів дитинство провели за лаштунками. Дітям нерідко довіряли обов'язки зі створенням та встановленням декорацій. Лейн Девіс досить рано зрозумів, ким же хоче стати у дорослому віці. Ще школярем хлопчик спробував свої сили на театральних підмостках завдяки творчому гуртку. Тож не дивно, що продовжити навчання хлопець вирішив на курсі акторської майстерності в одному з університетів Теннессі. Ще у студентські роки Лейн встиг заявити про себе як про театрального актора. Першим телепроектом, у зйомках якого він взяв участь, став серіал «Дні нашого життя», що з'явився на екранах у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. А у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Лейн отримав пропозицію зіграти Мейсона Капвела у новому телесеріалі «Санта-Барбара». Актор знімався у «Санта-Барбарі» протягом п'яти років. А у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Лейн прийняв рішення про розлучення з теленовелою, чим дуже засмутив творців. Потім Мейсона зіграв інший актор. Актор Лейн Девіс пояснив своє бажання залишити телепроект втомою. Після зйомок у Санта-Барбарі він якийсь час присвятив мандрівкам. Зіркою було створено власний театр, у якому він зіграв багато яскравих ролей. Свою здатність грати привабливих мерзавців Девіс підтвердив, створивши образ Темпусу у серіалі «Нові пригоди Супермена». Лейн заявив себе не тільки як талановитий актор, а й як дбайливий батько. Особисте життя його влаштувалося ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, коли він одружився з дівчиною на ім'я Холі. Цікаво, що раніше молоді люди зустрічалися протягом дев'яти років. Девіс запевняє, що відмовитися від холостяцьких звичок і одружитися зважився, оскільки Холі підкорила його своїм почуттям гумору.
Однак справжня причина полягала у вагітності нареченої. Зараз у Лейна вже два сини. Актор із задоволенням розповідає про своїх синів Нейтан і Тетчер, називаючи дітей серед своїх головних життєвих досягнень. Театр не єдина пристрасть у житті актора. Він із задоволенням займається теслярством, ходить на рибалку з друзями, катається на лижах. На даний момент він продовжує займатися театром, виступаючи як актор, продюсер і режисер. Усім до побачення, до нових зустрічей!